Санька, привіт!
Привіт.
Санечок, коротше, біда у мене така. Третій пульт, я ним буквально там, ну, трохи пропрацював, він у мене перестав коректно працювати. Кривий факел пішов, ну, не спрацьовує сам курок, ну, щось із ним не то.
Питання можна? Чим миєш?
Да, да.
Це перше.
<laughs> Мию по стандарту, розчинника туди, пропшикав.
Як усі маляра, коротше.
Да.
Скупий платить дважды. Це я сразу скажу, тому що треба мити тим, чим потрібно.
Мгм.
Засобом для мийки обладнання. В нашому случаї це ганклінер, який коштує 150 гривень, і він предназначений для мийки пультів обладнання в малярці. Той, що вимиває, друзі, той, що вимиває. Чим потрібно користуватись, тому що акрилові розчинники, вони не вимивають досконально. Казалось би, воно там, де ви йоржиком подергали, там хорошо, все остальне, ну. І воно собирається, собирається, а потім будуть проблеми якось у Саньки. Що десь щось.
Отак от. Да.
А пульти дорогі. А якщо це брендові, друзі, тут треба не економити. Тим більш на чому? 150 гривень і закрили питання. Бувайте здорові.